Volvo дві тисячі двадцять третій рік з двохлітровим бензиновим мотором і з пробігом тридцять тисяч кілометрів. І ти цю машину можеш всього отримати за триста гривень. Повноприводний автомобіль, офіціальний автомобіль. Пошли, брат. Титановий тигр. І як же ти нам Volvo за триста гривень получить?
Ви просто переходите в профіль Instagram TYTANOVI Rehab, <clears throat> знаходите там посилання на банку, там також буде пост з самим розіграшем. Ви просто заходите, донатите триста гривень, кількість білетів для розіграшу не обмежена. Ви можете донатити десять разів по триста, двадцять, сто, триста по триста, понимаєте? Ви можете донатити безліч разів. І після цього ви стаєте учасником повноцінного розіграшу Volvo. Також у вас є додатково, <clears throat> ви додатково також можете прийняти участь у розіграші iPhone шістнадцять. Вам для цього потрібно просто додати собі цей пост розіграшу в е, Stories, відмітити TYTANOVI Rehab, е, додати посилання на банку розіграша, і ви автоматично стаєте, е, ну, ви можете отримати iPhone шістнадцять.
І хто хоче цю машину пощупати, побачити, сісти, поклацати, приходити в республіку. Якого числа?
тридцять першого грудня ви приходите в республіку, вона буде знаходитись біля фудкорту, ви зможете її побачити, подивитися, повністю обійти, подивитися в салоні, як вона виглядає, і обов'язково долучайтесь, адже ці всі кошти йдуть на закупівлю десяти комплектів титанових імплантів для проведення операцій з остеоінтеграції наших поранених військових, яка, які допоможуть в подальшому з легкістю їх запротезувати. Долучайтесь!
Долучайтесь, переходимо, підписуємося. Слава Україні!
Героям слава!